Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами, всі, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Зі мною пан Taras Zahorodniy, ви всі чудово знаєте, привітаємо його. Пане Тарасе, радий тебе бачити, вітаю.
Доброго дня.
Пане Тарасе, а що ти думаєш з приводу заяв Трампа, який каже про те, що я поспілкувався з Путіним, і виявляється, що він продовжує робити те, що він робить, і, схоже, він хоче продовжувати вбивати людей далі. Що Трамп після цього може зробити? Ну, тобто, він, от він реально визнає, Путін хоче продовжити вбивати людей. Респект, красавчик. А що далі ти будеш з цим робити?
Ну, так вони вже роблять. Ну, вони вийшли з перемовин з росіянами взагалі, з будь-яких, так. Е, реальних кроків там, ну, немає. От. Там, звичайно, десь, десь пихтить Віткофф знову зі своїми чудовими ідеями, давайте знімати санкції. Там, да. Але я думаю, що це, що це таке.
Не вгамується.
Да, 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 що це таке. Ну, давайте так, ми повинні розуміти, ми повинні розуміти, що Трамп, коли так говорить, він же не нам це говорить. То, знаєте, українці, що, знаєте, зайнялися звичною такою, звичною своєю грою, те, що я називаю занимательна політологія, коли всі, знаєте, сидять, переказують собі, що там сказав Трамп. Ну, це ж більш довгий процес, і тільки в українських фейсбуках все вирішується. Він спілкується зі своїми, швидко вирішується, так, це він спілкується зі своїми виборцями, пояснює позицію, тому що на виборах він одне обіцяв, виявилося, що ситуація значно складніша, ніж вони собі уявляли. Тепер треба відмотувати, багато чого сталося вже після виборів, так. Вони давали можливості Путіну вийти з війни зі збереженням обличчя, але він не захотів. Далі обмазує кров'ю українців, в тому числі Сполучені Штати Америки, вони це відчувають. Ось, ну і тому тиснуть союзники, в Конгресі задають запитання, консервативна преса запитує. Так що так, по сукупності багато чого відбувається, і тому якісь паніки розганяти стосовно того, що о, він там щось сказав, щось це. Ну так, так він не нам це сказав, він своїм виборцям це говорить. Треба дивитися на дії, те, що відбувається. Ну дивіться, наприклад, по, по НАТО, так, ну все ж таки надавали цим по потилиці та по іншим ніжнім, місць, ніжним місцям європейців, так, дали зобов'язання, що вони будуть підвищувати витрати на оборону. Більш того, в витратах на оборону буде включена Україна. Тобто країна не НАТО буде включена в бюджети НАТО.
Так що я, я такої, такої, знаєте, швидкості від європейців щось рік тому не бачив, тому що ніхто, особливо ніхто від них не вимагав. Тому так, процеси йдуть не так швидко, як би ми хотілося, але ну, Трамп президент Сполучених Штатів Америки, він діє відповідно до інтересів Сполучених Штатів Америки. Те, що він вже публічно визнає, що не все так просто, це вони замірюють потім соціологію, як це буде впливати на ставлення до Трампа, як буде реагувати там консервативна частина електорату, яка його обирала, та багато чого іншого. Тому так що це більш складний процес, але я особливо такої паніки тут би не бачив. Знаєте, у нас тут паніку розганяють, особливо в, в Україні, ті, хто раніше гранти отримували. І, ну, знаєте, коли, коли, коли Байден зупиняв нам допомогу невмотивовано, наприклад, після Харківської операції на п'ять місяців, всі ж мовчали, да? Ну, тому що демократи гроші платили за любов до себе, так? А як припинили платити, всі різко починають, знаєте, відпрацьовувати цей а, демократичний порядок денний, думаючи, що вони повернуться знову, знову пайок дадуть. Там, да? Та не дадуть пайок, заспокойтесь, мінімум чотири роки пайків не буде. От. А те, що ви розганяєте всю цю історію, е, втягуючи Україну е, в міжвиборчі і е, міжпартійні розбірки між Трампом та е, демократами, це абсолютно неприйнятна річ, я вважаю. Що найсмішніше, що найсмішніше, ті самі люди потім спочатку, коли вони костерять Трампа в мережах, а потім е, обурюються, що е, Трамп не дає зброю. Ну, тобто ви, ну, у вас в голові, ну, просто ідіоти, да, у вас в голові причинно-наслідкові зв'язки не, не вибудовані, так? Тобто ви спочатку а, берете участь в російському ІПСО, так, а, роздмухуєте антиамериканські настрої, а потім говорите, чого нам не дають зброю. Ну, тому що росіяни теж е, проводять моніторинг мереж, потім підкидають різним там республіканцям, всьому інше. Оточенню Трампа говорить, чого ви їм допомагаєте, вони ж вас ненавидять. Ну, тобто головою треба думати е, і те, те, що відбувається, про те, що відбувається. Тому е, я вважаю, що е, йдуть складні процеси перемовні в трикутнику Є С, Китай і багато чого іншого. І в цьому процесі, звичайно, повинна брати Україна, а можна брати виключно власною зброєю, ударами по території Росії. Оце теж прийнятна перемовна позиція.
Чому насправді Штати там припинили чи призупинили постачання зброї? Що відбулося?
Так я сказав, це ж не перше у нас, це ж не перше. Скільки разів Байден нам припинив?
Ну, да, але, але чому? Why?
Ну, тому що є різні, є, є, є різні проблеми, там може бути об'єктивні проблеми, вони, вони в дійсності можуть проводити аудит. Може, в дійсності вони можуть не встигати виробляти в той кількості, які потрібно, так? Тому що, ну, ну спробуй там одна ракета Петріота, скільки там коштує, один чи два мільйона, щоб збити одну балістичну ракету, потрібно три ракети, щоб, щоб всі, всі, ну, трохи порядок цифр а, розуміли.
Ну, да.
А може, в дійсності витрати великі. Тут ще Ізраїль багато чого під'їв запасів. Вони, у них немає ще такого виробництва для того, щоб забезпечувати всіх. І тому, звичайно, що вони вирішують це за, за не хочуть вирішувати питання своєї безпеки за рахунок іншого. Далі, може бути суб'єктивний фактор, що там працюють, ну, агенти впливу, які орієнтовані на Росію. Може бути. Таких, я думаю, що в США повно. Як і до, як в цій адміністрації, як і в попередній адміністрації Байдена. Там взагалі он, голова Ц Р У Бьорнс, взагалі колишній посол в Москві, взагалі русофільська позиція була. Або ця історія, наприклад, з постачанням зброї. Та? От яка. А чого це ця зброя, яка була ухвалена минулого року, да, минулого року, як нам всі говорили, що це а, кляті республіканці не давали це зробити, а чого вона так розтягнулася аж на рік, да? Хоча можна було все зробити наприкінці минулого року. Да? Так хотіли допомогти, так хотіли допомогти. Тому е, слід розуміти, що там багато нюансів, тому що зброя – це завжди політика. Е, ось, і... І те, що там неоднозначна позиція в багатьох місцях, це правда. Сама консервативна преса, ну, улюблена газета, наприклад, Дональда Трампа, я от підписаний на його аккаунт, спеціально на Фейсбук підписався, він показує, що як про нього гарно Нью-Йорк Пост пише. А от Нью-Йорк Пост вийшло, що це ви здаєте Україну і все інше. Це працює в сукупності, тому там багато може бути факторів. Тут питання більше до нас, де виробництво нашої зброї. Чому, наприклад, Міністерство оборони не фінансує виробництво власних З Р К, які вже є там в трьох екземплярах, які є, от пан Бадрак писав.
А?
Це що, це, це Трамп винуватий, да, Байден винуватий, Обама винуватий, що Міністерство оборони невідомо чим займається і так далі. От, ну, наприклад, там проти шахедів і все інше. Виробництво потрібно своє робити, аналог Петріота робити. Тим більше у нас є е, країни, які мають, ну, достатньо, ну, потужні, в союзниках, які мають потужні технології. Ну, наприклад, Швеція та Данія і Норвегія. Це дуже непрості країни, вибачте, будь ласка, одна Швеція, які там у них В П К. Тому самим треба ворушитися, і тоді не буде питань, чого нам не постачають, не постачають. Це виявиться, що не так багато ми будемо залежати від іноземців.
Складається враження, що у Трампа вже вичерпується просто будь-яке терпіння, тому що от він реально, повторюсь, публічно каже, що я не задоволений розмовою з Путіним, він хоче вб- продовжувати вбивати людей. І, ну, реально там складається таке відчуття, що до кінця року такий батл може між Трампом і Путіним розгорітись, що там будь, ну, там мало здасться, да? Чи це все-таки, скажімо так, ну, предрассудки, вибачте за російську?
Давайте так. Українці повинні мислити конкретними речами. Те, що він там наїде на там увірве, там увірветься терпець, все інше, це бонус. А ставити в таке становище, щоб це швидше увірвалося, це конкретно вже робота. Робота з корпораціями В П К, які повинні заробити грошей, так? А якщо в України є гроші, про що вона говорить? Це робота з республіканцями, це робота з демократами, це робота з пресою, це робота з ветеранами, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Тобто повинна бути горизонтальна дипломатія, так? Тому що там військових дуже поважають. Ну, це вони, ну як і у нас, там ті, хто служить батьківщині. Горизонтальні зв'язки повинні бути з ветеранськими організаціями і все іншими. Коли ти створюєш отаке тло, таке тло, тоді цей о, терпець швидше буде увірва, о, уриватися. Тобто потрібна системна робота для того, щоб е, створювати передумови, е, щоб воно пішло туди, куди потрібно. Такі можливості існують.
Що з Віткоффом відбувається, коли той пропонує зняти енерге... всі енергетичні та санкції з Росії? Он настолько ж, як це, Путін произвел впечатление рассказами про печенегов, чи як це?
Та ні, ну, у чувака пруха пішла, рубануть грошей хоче, що. Ну, я ж дивлюся в ці, в, в чесні очі Віткоффа і розумію, що, звичайно, він ніколи б ні жодного хабаря не взяв від росіян.
Конечно,
Росіяни, ні, а росіяни ніколи б не дали, тому що вони ніколи ні, нікому не давали хабарів.
нет. Ну, конечно.
Ну, дивіться, давайте так. Ну, Віткофф – це ж такий несистемний бізнес. Це типу Росукренерго, знаєте, щось тут попиляти, тут якісь схемки поробити. Ну, такий типу, типове рішало. Да? От у нас є таке вислів типове рішало. Тільки проблема в тому, що його пропозиції, вони розходяться з інтересами системного американського бізнесу нафтогазового. От давайте, ну, логічно подумаємо, де він хоче зняти санкції. Він хоче, щоб більше російського газу з'явилося в Європі, щоб вони через якийсь американський торговий дім торгували російським газом, називали це американським. Да? І тут питання в тому, що тут конфлікт інтересів вже системним американським бізнесом, який є головним бенефіціаром від того, що Росія зникла з нафтогазового ринку Європи. Так? Тут навпаки, он там Трамп пресує цього Ну, не пресує, там Мерц приїжджав, запитував Трамп його, чого ви російський газ досі купуєте, скраплений? У нас купуєте. Так ось, коли... А там, ну, а це, це, це схематозники такі, знаєте, давайте тут напиляємо, тут щось познімаємо і так далі. Там же ж, тут ж дивіться, там же зняття санкцій, він же передбачає, що те санкції ж хто повинен зняти? Навіть не американці. Тому що якщо американці знімуть санкції, це в принципі нічого не дасть. Тому що головні санкції повинні зняти європейці. Тому що Росія, ну не США ж газ, нафту продавати, там свої гази, нафту вже більше давно вже після сланцевої революції. І тому в даному випадку оця вся туфта, оця туфта, яку він просуває, ну, пацан відпрацьовує. Ну, десь я там бачив, ходили чутки, що він, що він, як його... Взагалі бізнес-партнер Блаватніка, це найбагатшого в дійсності російського олігарха, який в Лондоні живе. До речі, уродженця Одеси і все інше.
А, да.
Тому, ну, може бути, да, може, може бути різне, але знов-таки, ну, це такі рішали, щось хочуть напіляти, але, але зверніть увагу, він давно в Москві не був. Предмети для розмови теж немає, так що так от.
Так от, то я весь цей час до чогось підвожу. Тобто, фактично, виходить так, що предмета для розмови немає. Виходить так, що прогресу там у врегулюванні немає. Виходить так, що ми чуємо тільки заяви, ми бачимо там на фоні, як щось, щось вибухає, так? Там медійна історія працює, там картинка є, і це жахливо насправді, да? Там коли обстрілюють українські міста і, і так далі. Але фактично там прогресу в регулюванні немає. І я хочу запитати, а коли він може з'явитися фактично? Да? Що має статися, щоб цей прогрес з'явився?
А це від нас залежить. Це виключно від України залежить. Виграш у цій війні, про що говорять навіть американські військові, що це можливо. І те, що Китаю там були зливи, що Китай сказав, що не дати програти Росії, це публічне визнання. А Росія то може програти війну. Це величезний сув в дійсності, в свідомості. Особливо після гастролі Малюка по цьому, по тилу в стратегічних бомбардувальниках, так? Це шок був для американців. Вони, ну, військові, зрозуміло, що виграш там можливий. Допомагати треба, це раз. А далі сама Україна повинна більше виробляти зброї, здійснювати диверсійні операції на території Росії для того, щоб вишибати їх вузькі місця. Це порти Новоросійська, порти Балтійського моря, залізниці. Якщо буде параліч цих трьох точок, що у України вже все більше і більше можливості, Ну тоді з росіянами буде, як, е, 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 як ви говорите, врегулювання буде полягати в тому, в обговоренні графіку виводу російських військ а, з території України, зі всієї території України. Тобто якраз передумовою, що Україна за саме цієї адміністрації є більше шансів отримати кордони дев'яносто першого року, підкреслю, військово-політичним шляхом, військово-політичним шляхом, це правда. Тому що у Путіна і Трампа, в принципі, конфлікт інтересів фундаментальний, нафта та газ.
У Китаї заявили, що готові координувати мирні переговори щодо України з Францією. Ван І про це заявив. Китай як посередник. Блін, а от я, знаєте, значить, читаю цю заяву, а потім згадую вчорашні заяви Ван І. Ну, там в пресі, коли писали, там, що мы не можем позволить, чтобы Россия проиграла, потерпела поражение в Украине, потому что потом Соединенные Штаты переключатся на нас, ну і так далі, і тому подібне. А, а що це там китайці вирішили раптом виходити з такими заявами? Ну, це реально там не секрет був для багатьох, але публічно, да, це, це звучить фактично.
Е, ну, давайте, я думаю, думаю, що це декілька е, цілей переслідує. Показати американцям, що Росія не є суверенною країною. Розмову щодо Росії треба вже вести в Пекіні.
Прикольно.
Далі, це теж такий натяк європейцям, що питання безпеки вирішують теж в Пекіні. Тобто ми, типу, типу контролюємо Росію, хоча це брехня.
Угу.
Я думаю, що Китай теж блефує, що у них є такі важелі тиску на Росію, що можуть зробити все. Що я думаю, що це те, теж тут, тут така от а, розмова. А ось і, ну, і тиск на Росію, в тому числі сказати, що, шановні, теж з вами може щось трапитися дуже погано. Якщо, наприклад, ми припинимо купувати нафту, припинимо постачати вам там якісь запчастини, багато чого іншого. От що ми повинні розуміти, розуміти, що може бути. А, і тому це така багатоходовка, хоча я вважаю, що це таки був помилкова заява Китаю, <laughs> якось у них десь щось, щось у них не, не завжди складається. Сказати, що вони такі розумні, що у них так, знаєте, стратково. Ну, я, я логіки зараз от говорити а, таке саме, ну, ну не бачу, чесно кажучи.
Угу.
Навіщо вони це зробили? Ну, не знаю, з якої, з якої це причини. А, ну, а після цього виходити, що ми готові бути посередником, ну, така собі, знаєте, позиція, там, да, скажете, да-да-да-да-да. А Китай, Китай теж виховувати треба. Ну, робити дрони, в Уренгой повинно щось прилітати. Ну, поставити позицію Китаю, шановні, а ви у нас дозвіл брали, щоб викачувати нафту, газ з території Росії? Ні. Так ми про що говоримо? Тому, знову-таки, все залежить від України, виключно від України. Ви це повинні чітко розуміти, тому що саме Україні цікава перемога в війні. Саме Україні цікаво, щоб зберігали життя наших громадян, і наші міста не руйнувалися і багато чого іншого.
Далі демонструватиму кадри, як цієї ночі або під ранок радше, як пан Тарас каже, гастролі влаштувала тільки тепер не Служба безпеки, а Сили оборони України. І от завдали низку ударів. Куди били? Військовий аеродром Енгельс під Саратовом на, значить, в місцевих пабліках писали про вибухи. Там аеродром в Борисоглєбську під Воронежем. Місцеві жителі повідомляли про вибухи, і там супутники НАСА фіксували пожежу в районах аеродрому. Більше того, там є результати, тому що сушки знищені, ну там добряче прилетіло їм гарненько. А промисловий об'єкт в Чебоксарах тримай. В пабліках пишуть, що поліція після атаки перекрила в'їзд там на територію ВНІР «Прогрес». Є там якесь, значить, виробництво, яке там виробляє антени, які захищають російські дрони, реби і так далі, і тому подібне. Пане Тарасе, як, яку б ви оцінку дали? Ну, як би ви це прокоментували, да, коли дрони налітають і знищують ось цю таку історію?
Ну, це вибивання слабких місць, аеродроми, підприємства і так далі. Тут військова інфраструктура, і раніше куди не залітали. Дивіться, нещодавно, наприклад, довбануло по підприємству, яке виробляє акумуляторні батареї, так?
Угу.
Це що таке? Це, ну, вважайте, там каби, ракети і багато чого іншого. Тобто це пошуки, можливості такі зростають. Ну, дивіться, в Іжевськ прилетіло, тисяча триста кілометрів. В Іжевську навіть тривогу не оголошували, тому що навіть їм в голову не приходило, що сюди, туди може щось долетіти. Тому чим більше і інтенсивніше буде вибивання військової інфраструктури, тим швидше буде закінчуватись війна з гарним для України підсумком.
А, з приводу конфлікту з Азербайджаном хотів ще з вами проговорити. От цікаво, чим це все завершиться. Чому він почався? В, в чому корінь? Ну, це реально якась побутова історія. Це історія, яка вийшла там в політичну площину, да? Чи це там віджим бізнесу, умовно кажучи? Тобто, що, як ви дивитесь на це?
Ну, давайте так. Я думаю, що там багато якихось їх інших внутрішніх питань. Я думаю, що це був тільки привід. Але привід був здійснений через традиційну оцю пиху росіян, їх нахабство, їхнє расистське ставлення до будь-яких людей. Ну, там просто вбили людей за підсумками допиту щодо справи, яка була двадцять чотири роки тому. То там навіть терміни давності вже давно закінчилися. Ось. Але дивіться, там же накопичувався, там накопичувався це до, до, до цього. Там питання збиття літаку азербайджанського, так, коли Алієв вимагав. Далі, там, я думаю, йдуть процеси примирення Вірменії та Азербайджану без Росії. Тобто росіян зараз викидають е, з Кавказу.
А, <clears throat> далі, там, можливо, якісь наїзди обопільні, як з боку Росії, так і Ірану. Іран же висунув претензії до Азербайджану, що начебто ізраїльські літаки прилітали через їхню територію. А, хто не знає, ну, приблизно в Ірані мешкає приблизно сорок мільйонів азербайджанців. Ну, більше, ніж в самому Азербайджані.
Угу.
Тобто там великий клубок, великий клубок інтересів. А, ось, а, не виключена внутрішньополітична боротьба, тому що Патрушев, наприклад, вважався таким куратором азербайджанської діаспори. Так? А, ось, ну, участь азербайджанців в бізнесі, в нафтовому, в тому числі, достатньо великий. Можливо, перерозподіл власності, тому що, ну, пиріг все менше і менше, а в Росії зараз відбувається концентрація власності в руках, ну, просто вузького кола людей. А, і багато-багато чого іншого. Так просто що, щось так, щось там відбувається таке а, цікаве, там, ну, багато цікавих процесів, і Азербайджан, який демонструє таку політику, достатньо жорстку і активну, він стає гравцем. Ну, дивіться, от тільки росіяни наїхали, в Ханкенді зібрався саміт там невеликий. Приїхала Туреччина, Пакистан, Афганістан, вся країна Середньої Азії, так, приїхали. А, одразу ж домовились, що Туреччина організує базу В П С на території, на території Азербайджану. І це, а що таке? Ну, це, ну, база НАТО, база НАТО в Азербайджані, ну, тому що Туреччина ще член НАТО і все інше. Тобто це демонстрація сили, це показує безсилля Росії, що вони не спроможні керувати цими процесами, вони намагаються таким чином наїхати там на когось, полякати і так далі. Тобто їх викидають зі всіх процесів, і тому, тому ну, по сукупності обставин. Це таке, знаєте, я б назвав це, ну, розпадом імперії, кінцевим розпадом імперії. Не Росії поки що, але імперського впливу, який зберігався все ж таки і в Азербайджані, і в інших країнах. Ну, бачите, там Азербайджан одразу ж закрив Спутник Медіа, одразу ж показав, як росіяни повинні бігати, коли їх затримують в тюрмі, там, да, в позі зю. Це ж виклик, це ж демонстрація, це ж приниження, це ж для росіян це просто як на, на якісь там, як вони їх там називають, не буду повторювати, якими е, словами їх називають постійно причому.
Да-да-да. Да.
Ну от е, Азербайджан за всіх мститься, за всю Середню Азію, як ви поводитесь там з киргизами, там, да, таджиками і всі інше. Він показав, що от, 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 і, а відповіді немає. Немає чим відповідати, тому що загрузли в Україні. Ресурсу немає, викидають з Кавказу. Там же, там же питання в тому, що е, я от поки не слідковував, чи домовились вони по Егерзунський коридор, з який завжди там домовлялися, щоб це фактично Китай там присутній, Іран, Туреччина, це шлях на Європу і багато чого іншого.
Це, це дуже цікаво, те, що ви розповідаєте, пане Тарасе. Хочу подякувати за цей ефір. Спасибі, що завжди час для нас знаходите. Бережіть себе і до зустрічі.